Всім привіт! Хоя – це своєрідний сукулент, це ліана. І основним чинником для її гарного зростання і основне то цвітіння є світло. Хоя любить багато розсіяного світла і звишену вологість. Вирощуючи хою вдома, треба враховувати, з якого регіону вона привезена, з якої місцевості, з яких кліматичних умов, і відповідно знайти їй гідне місце в домі. Є хої, які мають глянцеві, а є хої, які мають шершаві листя. Є хої з опушкою по листу, є хої зі світлими, є хої із темним листячком, є хої варігатні, є хої плямисті з заливкою срібла по листу. Але всі вони люблять багато розсіяного світла, комусь трішечки менше, а кому більш інтенсивніше. В листях хої є спеціальні клітини із високою концентрацією хлорофілу, який відповідає за інтенсивний фотосинтез. Але коли рослина отримує надлишкове світло, фотосинтез починає працювати неоптимально. Вона починає отримувати світла більше, ніж вона може переробити. Вона отримує стрес, тобто утворюються надлишкові активні форми кисню, які і шкодять рослині. Що буде робити хоя? Вона буде захищатись. Ви запитаєте, яким чином? Вона буде виділяти певні пігменти, антоціани, такі червоні, пурпурові пігменти, які допомагають збирати надлишкове світло, захищаючи клітини від ультрафіолету. І саме тому листя може стати ось таким червонуватим, або можуть з'явитися червоні крапки по листам. Люди кажуть, вона загорає. Ні, вона просто захищається. Якщо прибрати її з інтенсивного світла, вона буде мати нормальний здоровий стан. Якщо інформація для вас була корисною, то не забудьте вподобайку. Здоров'я вам і вашим хоїчкам!